Ветеран Олексій Старко планує створити бізнес в екологічній сфері. Каже, хоче, аби це була модель працевлаштування для побратимів.
Бізнес в сфері екології, але можливості для ветеранів, щоб ветерани могли бути працевлаштовані, навіть будучи з інвалідністю, що для них буде робочі місця переобладнані, удосконалені, щоб все було так, як в цивілізованій країні.
У квітні на Буковині стартував проєкт «Кузня навичок для ветеранів». Ініціатива охоплює 5 західних областей і допомагає військовим адаптуватися до мирного життя через навчання, перекваліфікацію або започаткування власної справи.
Буде, власне, проведено для них навчання на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за тими професіями, які для них будуть актуальними. І з другої сторони буде бізнес-школа, де ветерани або члени їх сімей, які мають бажання, якісь цікаві ідеї і мають бажання розвивати власну справу, будуть проходити онлайн-курс. І з другої сторони з ними буде працювати ментори від супроводу їх від початку, власне, написання бізнес-плану до повної реалізації їхнього проекту.
Дружина військового Ганна Костянтин отримала грант у розмірі 500 000 гривень і відкрила тренажерний зал у Герці. Каже, це не лише про бізнес, а й про можливість створити робочі місця та простір для здоров'я.
Ми знайшли будівлю, ми її трошки пошаманили, як то кажуть, від косметичний ремонтик зробили. Підлога приїхала, слава Богу, тренажери їдуть, хтось вже приїхав на новій пошті, вже прийшло повідомлення. Що ще дозамовляємо? Дзеркала. Шукаю тренера, адміністратора знайшла, тому що по гранту моєму у 500 тисяч гривень у мене є зобов'язання також.
З 2022 року на Буковині 36 людей скористалися ветеранським грантом. 22 – учасники бойових дій, ще 14 – члени їхніх родин. Сума підтримки залежить від обсягу зобов'язань, зокрема щодо створення робочих місць.
Якщо мова йде про грант від 500 тисяч до мільйона, тут умови дещо більш жорсткі. Такий грант не може взяти член родини учасника бойових дій, тільки учасник бойових дій. І на момент подання заяви на отримання такого гранту він повинен мати один рік підприємницької діяльності вже.
Форум у Чернівцях став комунікаційним майданчиком для нових знайомств, ідей і проєктів. Учасники переконані, ветеранський бізнес – це не лише про економіку, це про відновлення громад і майбутнє країни. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.